Сила дощу. Чому ці звуки повертають нам спокій, дають максимальну концентрацію та фокусують? Звуки дощу працюють як природний білий шум. Вони створюють м'яку акустичну завісу, яка надійно захищає наш робочий простір від сторонніх подразників. Це ідеальний фон для тих, кому потрібно зосередитися на складному завданні або навчанні, не відволікаючись на дрібниці. Сила дощу – це глибокий сон без пробуджень. Дощові ритми допомагають мозку швидше перемкнутися в режим відпочинку. Слухаючи їх перед сном, ви створюєте стабільну звукову атмосферу, яка маскує раптові шуми з вулиці чи під'їзду. Це не тільки полегшує засинання, а й робить ваш сон безперервним та якісним. Сила дощу – це психологічний комфорт та подолання стресу. Дощ підсвідомо асоціюється у нас із безпекою. Коли за вікном негода, а ми в теплі, виникає відчуття захищеного гніздечка. Це почуття захищеності є надзвичайно ефективним у боротьбі з тривогою. Сила дощу. Крім того, звуки зливи пробуджують приємні спогади про затишні вечори, читання улюбленої книги, перегляд кіно або чашку гарячого чаю. Такі теплі асоціації допомагають нервовій системі розслабитися та відновитися після напруженого дня. Ось що кажуть слухачі. Магія дощу – це особиста терапія, очищення від негативу та тривоги. Для багатьох звук дощу став способом змити важкі думки, страхи та щоденний стрес. Коли звучить злива, все зайве відходить на другий план, залишаючи лише відчуття спокою. Користувачі відзначають неймовірний рівень розслаблення. Тіло стає невагомим, а головний біль відступає, поступаючись місцю відпочинку. Магія дощу Це максимальна концентрація без зайвої музики. Справжньою знахідкою це стало для тих, хто не може зосередитись на навчанні чи роботі через шум у кімнаті. Досвідчені користувачі радять спробувати працювати саме під звук чистого дощу, не додаючи музику. Це дає десять з десяти за рівнем продуктивності. Магія дощу. Ваш затишний куточок у світі хаосу. Слухачі називають цей канал своїм укриттям та затишним куточком, де серед життєвих негараздів можна знайти справжню втіху. Реалістичність звуків від грози в лісі до шепоту дощу над озером створює атмосферу, якій хочеться довіряти. Магія дощу – це порятунок для тих, хто не може заснути. Багато слухачів зізнається, що цей ресурс – єдина причина, чому їм вдається нарешті розслабитись та заснути. На відміну від звичайних відео, цей формат дозволяє легко поринути в медитацію та підтримувати стан спокою всю ніч. Короткі цитати наших глядачів. Шкода, що я не знайшов цей канал раніше. Тепер засинаю дуже швидко. Ідеально блокує всі відволікаючі фактори в галасливій кімнаті. Звучить максимально реалістично, наче дощ іде прямо за моїм вікном.